В Україні розпочалася календарна весна. Ця зима, за словами метеорологів, була аномально теплою, що не характерно для наших широт. Аналогічний прогноз дають і на весну. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. За словами народних синоптиків, весна в Україні буде дуже ранньою, а березень розпочнеться з потепління. За їх даними, температура буде в межах 9-11 градусів вище нуля. Опадів буде небагато, а сонця значно побільшає. Така погода в Україні протримається і другу декаду місяця. В кінці березня побільшає хмар, але ще дужче потепліє. На заході та півдні можуть бути періоди, коли температура становитиме +14, +18 градусів. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. За прогнозом експертів, на початку квітня в Україні прийде похолодання. Зокрема, в Карпатах можливий сніг, а на решті території України перші весняні зливи та грози. Проте з другої декади квітня по всій країні розпочнеться ледь не літня погода з температурою до 20 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!